У підвалі. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, тобі подарував його на свято.
Всеукраїнську акцію «Голоси дітей» провели у сквері Кобзаря. В руках жителів міста та військовослужбовців Нацгвардії портрети дітей, які загинули через війну. Також учасники акції розвісили ангелів та дзвіночки на деревах.
Я була на цій акції ангеликом, символізувала всіх тих дітей, які загинули. В мене в руках є м'яка іграшка ведмедик в пам'ять всім дітям, які постраждали, загинули.
Також до акції долучилася Віолета Намисняк.
І цей маленький хлопчик – дитина, яка загинула під час бомбардування міста. Дитина усміхнена, дитина, в якої вкрали дитинство, яка осиротіла своїх батьків, яка ніколи не побачить більше ні маму, ні тата.
Доєдналися до заходу в пам'ять про дітей, які постраждали внаслідок російської агресії. Це є жахливою сторінкою нашої історії, оскільки ворог безщадно нищить дитячі майданчики, школи, будинки, куди потрапляють ракети, гинуть діти. Це забирає їхнє майбутнє, це забирає їхнє дитинство, їм приходиться швидко дорослішати.
Розвісили 20 ангелів та 150 дзвіночків, розповіла організаторка заходу Світлана Козелко.
Це дзвоник, він завжди дзвонить, це як голос дітей. Голос, який більше ніколи не буде звучати, голос, який ніколи не скаже «мамо», який ніколи не буде йти в перший клас, який ніколи не буде жити в нашому суспільстві, але в наших серцях залишиться жити назавжди.
Таку акцію проводять третій рік поспіль, кожного року змінюючи локацію. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.